Три тисячі доларів і п'ятдесят тисяч гривень. Нібито таку суму хабарів отримав працівник Держекоінспекції у Волинській області. Чоловік був далеко не на останній сходинці посадової ієрархії. Працював завідувачем одного із секторів екоінспекції. Тепер той уже колишній посадовець. Понад п'ять років розслідувань і суд першої інстанції визнав його винним у хабарництві і засудив до п'яти років тюрми.
Перепрошую, відмовляюся від будь-яких коментарів без присутності свого адвоката.
Колишнього еколога звинувачують, мовляв, хабар вимагав і отримав від представників нелегальних заправок. Нібито працівник Держекоінспекції приїхав із перевіркою на заправку, залишив там свій номер телефону і попросив, аби хтось із керівництва йому передзвонив. Принаймні так розказував свідок. Далі, мовляв, була зустріч. Ось цей чоловік, як почули у суді, за дорученням представляв інтереси однієї з приватних фірм.
У нас було, скільки я пригадую, п'ять заправочних станцій. На кожну потрібно було мати ліцензію. Точно вже не пам'ятаю, як там. Суть яка, що ми домовилися, що з одної заправочної станції буде, по-моєму, десять тисяч гривень.
За що саме ви так давали?
За ліцензію, щоб все було добре, щоб заправки працювали.
Тобто Гнатюк вам мав видати ліцензію.
Ні, ні.
А що?
Він мав ладнати ці питання, що екологія до нас більше не приїде просто.
То у вас були ліцензії?
Ліцензії не було.
Сам обвинувачений усе називав провокацією правоохоронців, мовляв, ніяких грошей не вимагав і з представниками заправок зустрічався не зі своєї, а з їхньої ініціативи. Що цікаво, чоловік, котрий тоді представляв приватну фірму, навіть не зміг згадати прізвище директора.
На офісі я ніколи не був. Переважно спілкувалися в телефонному режимі.
З ким?
Ну, власник, напевно.
Хто, як прізвище власника?
Не пам'ятаю.
Ім'я по батькові?
Не пам'ятаю.
Мобільний телефон.
Немає контактів.
Зустрічалися з власником?
Ні, особисто ні.
Зрозумів. Як з вами розрахунок проводився?
На карту.
На карту скидали. Можете сказати, який номер карти, так можна відслідкувати буде, хто вам гроші направляв?
Ні.
Чому?
Монобанк.
Нині у цій кримінальній справі стадія апеляції, бо ж окрім неба в клітинку, колишньому екологу світить і позбавлення шостого рангу державного службовця. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.